Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів області.
Внаслідок масованих обстрілів Чугуївського району у Вовчанську пошкоджено щонайменше два житлові будинки. У селищі міського типу Вільча чотири житлові будинки, а у селі Бугаївка є влучання снарядів на відкритій території. Крім того, в Чугуївському районі зруйновано інфраструктурний об'єкт. У селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. Сталася пожежа. У селі Першотравневе Ізюмського району обстрілами знищено гараж та приватний автомобіль. На щастя, за добу постраждалих від ворожих обстрілів не було. Сьогодні біля 8 ранку у селі Щурівка Ізюмського району 55-річний чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої біля річки, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
Протягом доби рятувальники 84 рази виїжджали на пожежі, спричинені обстрілами окупантів, а також на пожежі, що трапились у природних екосистемах.
Два рази рятувальники Куп'янського та Ізюмського районів виїжджали на пожежі, що спричинив ворожий обстріл. В селі Кругляківка внаслідок обстрілу горів будинок на площі пожежі 100 квадратних метрів. В селі Першотравневе на території приватного домогосподарства горів гараж та автомобіль на площі пожежі 15 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Сім разів рятувальники Чугуївського району виїжджали на перевірку території після ворожих обстрілів. В селищі Вільча отримали пошкодження чотири приватних домоволодіння. В місті Вовчанськ постраждали два приватних домогосподарства. На щастя, обійшлось без жертв з боку цивільного населення. 74 пожеж, що трапились за добу, 57 виникли у природних екосистемах та на відкритих територіях. Основна причина виникнення пожеж – людська недбалість чи навмисне випалювання сухої рослинності чи спалювання сміття. Загальна площа, випалена вогнем, склала понад 33,5 гектарів. Горіла торішня суха трава, чагарники та очерет. В одному випадку під час випалювання сухої трави на відкритій території в селі Березівське Харківського району отримала опіки обличчя та кінцівок жінка 1959 року народження. Її було госпіталізовано до опікового центру. Підрозділи ДСНС не викликались. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 153 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За повідомленням Генштабу ЗСУ, формувань наступальних угрупувань ворога не виявлено. Наші бійці продовжують чинити спротив російським окупантам та тримати оборону. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.